Buongiorno, buongiorno, buenos días, шановне панство. Подув легесенький вітерець. І ось що до нас прилетіло. Сумний кит, а звуть його Infiniti QX 60. 3.5 бензинка, 9, 9-ступовий варіатор, 280 там чимось коней, 8 до сотні. І по місту він витрачає паливо там 11 літрів, а по трасі 8. Це не дуже багато для такого великого кита. Це кросовер, але на передньому приводі. Семимісний кросовер. Катки, бачите, які двадцяточки. 235, 55, R20. Всесезонка, гума нова в ідеалі. Салон, комбінована шкіра в ідеалі. Тачка зроблена, були мінімальні пошкодження в Штатах. А потім дивіться уважно на екранах, буде фото пошкоджень. Такий в неї колір, ось на сонці грає, темно-синій металік. Був такий ще в нас не так давно був в такому кольорі Volks Touareg. Ну, ми його вже злили, він вже продався. А такий цвіт гарний-гарний. Ну, на даху релінги можна додатково встановити бокс для яких речей. Бо якщо ви вирішите з всією сім'єю, тобто розложите і в ньому 7 місць, ну тут може не 7, ну тут ззаді можуть 3 дитинки сісти, 3 малюки на цьому задньому рядку. На тому рядку середньому можуть троє свободно. Ну тільки не баскетбол, бо якщо сяде баскетбол, так буде не дуже зручно. А таких троє нормальних людей можуть сюди розміститись. Ззаді є додатково клімат для задніх пасажирів. Тут, до речі, трьохзонний клімат-контроль. Ну, ми потім пройдемося швидесенько по комплектації.
Музон тут от Bose, саб є ззаді. Дуже гарно грає Music. Infiniti QX60 3.5 — це розкішний кросовер, який вперше з'явився у 2012 року на ринку. В нього під капотом стоїть V-образна шістка з модифікацією VQ35DE. Ну, 283 конських сили, я вже казав, і крутний обертаючий момент 350 ньютонометрів. А друге покоління було презентовано у 2021 році та отримала оновлення в дизайні та технології. Кросовер став сучаснішим та стильнішим, з покращеною мультимедійною системою та новими функціями безпеки. Ну, тут також дуже багато всього є. Тут максималка, тільки без додатково, тут не повний привід, а передній. Ну, я не маю. Ну, в мене немає переваг перед приводом на всі колеса чи передом, бо це кросовер, це не є позашляховик, на котрому можна там десь щось долати таке, заїжджати в якісь дебрі. Це сімейний кросовер, який напичканий усім, чим тільки можна. Дивіться, пригнаний зі Штатів, перша реєстрація у квітні 2024 року, один єдиний господар. Все в ньому він зробив, в ньому взагалі нічого не треба робити. Сів, поїхав куди завгодно. Швидкий як вітер і пуляє до першої сотні до 8 секунд. Ну, я думаю, цього достатньо. Я на ньому прокатився, нажав пару раз до полика, і ушки мої завернулися у трубочку.
Дев'ятиступінчатий варіатор, я вже казав. Варіатор на залізному ремні. Потім ми поговоримо про варіатори ці, бо їх дуже лякаються люди, що там це таке варіатор, ой, це ж така проблема якась. Ні, ну потім ми поговоримо, я вам розвію ці сумнощі. Машини не курили, не палили зовсім. Дистронік по комплектації, водійське електросидіння з пам'яттю дивиться. Пасажирське теж ну, електричне сидіння, тільки без пам'яті. Круїз-контроль, підігрів керма. Що там, камера заднього погляду є. Камера переднього погляду, кутовий обзор на 360 градусів. Люк ми вже бачили. Дистронік, да, я казав, що чи ні. Противотуманні фари, лінзовані фари. Датчик мертвих зон є в ньому. Підігрів дзеркал є в ньому. Ручник ногою. Бачите, в якому стані педальний узел. Все чуки-пуки. Все гарно тут. Так, підігрів руля тут, бачите. З кнопки можна з салону відкрити багажника. Це круговий обзор. Кнопка горить. Кермо, електрокермо. По наклону то виїжджає виліт по наклону і виїжджає вилітом. Круїз-контроль тут є. Підігріви п'ятої точки є для двох передніх водія та пасажира. І ось по коробці режими: спорт, стандарт, екоспорт і коли буде слизько, буде зима, сніг. Є зарядка, USB-шка.
Так, розетка на 12 вольт є. Бачите, круговий обзор є, камера для заднього погляду. Він бачить все. Йому дуже гарно паркуватись, якщо ви, ну, якщо у вас, припустимо, якийсь є страх по габаритах, він вам дасть такий комфорт, вам буде допомагати. Все буде пілікати, звучати, показувати, де яка переграда є, і ви припаркуєтесь гарно. Що тут в ньому є ще? Так, вон дистроники є. Клімат у нас є, роздільний, потім можна переключити на обичний кондей, потім на пасажирів можна переключати. Навігація є. Можна ось на Майами Біч заїхати. Що тут тільки в ньому не є? Все є. Запуск кнопкою, безключовий доступ до автівки. Опять же, дивитися можна тут, підключити 3.5 джека в наушники, зарядос є, знову розетка є. Можна переключати скоростя і мануалом, і в автоматичному режимі.
It's what I'm missing. Oh, baby, come back. Oh, baby, come back. Oh, baby, come back.
This is
Kiss FM.
По варіатору пройдемось. Ось послухайте, який варіатор стоїть у Фініка, да? У Q60 цього. Тобто на Infiniti встановлений варіатор GF 017E з ланцюгом металевим, я вже казав, що робить його одним з найбільш економічніших і динамічніших автомобілів у своєму класі. Однак перед покупкою необхідно переконатися, що автомобіль має саме варіатор, а не автоматичну коробку. Для цього можна вивчити технічну документацію або звернути увагу на позначення на корпусі агрегату. От що саме я вивчив. При правильному обслуговуванні та конкретному використанні варіатор на Infiniti QX60 може прослужити 250-300 тисяч кілометрів, а на цій автівці 76 тисяч. Виробник укладає термін ходіння варіатора, ну, в 150-200 тисяч. Це виробник каже, що у вас не буде яких головняків ніколи, якщо ви будете використовувати доцільно автомобіль, не будете його рвати постійно, будете використовувати його доцільно. Тому, купуючи новий автомобіль, ви практично застраховані від того, від всяких там неприємностей з варіатором, оскільки середньостатистичний водій наїжджає за рік приблизно, ну, від 20 тисяч до 35 тисяч. А вибір між варіатором чи автоматичною коробкою залежить від ваших особистих переваг. Якщо вам важлива динаміка і економічність, то краще вибрати варіатор. Якщо ж на чолі Кута стоїть надійність, то класичний гідромеханічний автомат може виявитися більш доречним рішенням. Ну, це таке. Це право кожного з нас. Ми маємо всі право вибору. Але що я можу сказати? На варіаторі, коли їдеш, ти зовсім не відчуваєш переключень передач. Він переключає настільки миттєво і пуляє, що обичний гідротрансформатор, автомат так себе не поводить. Він трохи задумується. А цей пуляє, він і не думає нічого собі. Бабах і пульнув. І ви нічого не відчуваєте. Переключилась передача, ні. Тим паче тут дев'ятиступовий варіатор. Друзі, запрошуємо до себе у гості, обіцяємо дружну професійну підтримку. Кава, чай та цукерки завжди є. Обіцяю захоплюючий тест-драйв любої автівки. Розглянемо варіанти обміну на вашу автівку. Можемо викупити срочно вашу автівку, якщо ви бажаєте. Надаємо послуги з пригону автівок за кордону США, Європа, Грузія, під ключ у кредит та лізинг. Допомога від професіоналів в подборі автівки Київ і Київська область. У нас є все обладнання для цього. Можливість купівлі в кредит та лізинг автомобіля у будь-якому місті нашої України. Приїжджайте до нас на тест-драйв залізних табунів коней. Будемо раді вам допомогти вибрати автівку на будь-який бюджет, смак, колір, все, що завгодно. Ми з вами будемо поруч і підскажемо, що краще підібрати, на що звернути увагу. Друзі, бажаю вам усім добра, любові та миру, чистого неба над головою. Нехай в вашій оселі буде звучати завжди-завжди гнучкий дитячий сміх, просторої дороги та довгих-довгих років життя. Ну все, на сьогодні папа, аревідерчі.
I can't help but falling hard again, and I just can't get enough. Oh, the first rush hit like a hurricane, kept me awake till the dawn. Show me your light, 'cause you're the one that I want. Show me your light, shine on me all night long. Show me your light, 'cause you're the one that I want. Show me your light. I wanna see your light.
Kiss FM.